Багато досвідчених водіїв іноді дивуються, скільки на дорозі олухів та тих, кому продали права. Ні, звичайно, більшість водіїв зі стажем розуміють, що за кермом чимало новачків, яким можна пробачити помилки. Але, на жаль, на дорозі чимало і тих, хто, навіть будучи досвідченим водієм, робить низку дій, які можуть вивести з себе будь-кого. Ми зібрали список з 11 речей на дорозі, які не тільки дратують практично всіх водіїв, а також є досить небезпечними. Перше. Коли хтось робить поворот чи перестроювання без увімкнення поворотів, або коли вони вмикаються безпосередньо перед самим маневром. На жаль, деякі водії взагалі не вважають за потрібне включати поворотники або вмикають їх час від часу, що часто закінчується приблизно так. В той час сигнали повороту є одним із основних засобів комунікації водіїв між собою, і невірна комунікація може закінчитися ДТП, тому їх постійне увімкнення є абсолютною необхідністю при керуванні транспортним засобом. Друге. Водії різко перестроюються зі смуги в смугу. Ось ще один із найбільших подразників на дорозі. Йдеться про гру в шашечки, які так люблять деякі водії, які вважають себе віртуозами водіння. Мало того, що подібна манера водіння дратує всіх без винятку нормальних водіїв, але ще й створює ризик ДТП. На жаль, любителі шашечок забувають, що подібна манера керування автомобілем підпадає під ознаки агресивного водіння. Третє. Увімкнене дальнє світло. Водії, які не вважають за потрібне вимикати дальнє світло фар, також є такими, дії яких дуже дратують. На дорозі трапляються водії, які не бажають їздити на ближньому світлі. Невже їм не втямки, що дальнє світло засліплює зустрічний потік автомобілів? На жаль, такі водії взагалі нічого не хочуть розуміти, поки їхнє дальнє світло не спровокує аварію. Четверте, коли автомобіль занадто довго не може виїхати зі смуги розгону, щоб злитися з основним рухом, а потім в останній момент різко виїжджає, перетинаючи всі смуги дороги, щоб одразу ж перестроїтися в швидкісну смугу. Ви, напевно, не раз зустрічали таких водіїв, які довго туплять у смузі розгону і тільки в останній момент, коли їхня смуга закінчується, різко виїжджають на основну дорогу і починають по діагоналі рухатися у бік лівої смуги, перегороджуючи шлях усім учасникам дорожнього руху. Це дратує всіх водіїв, така поведінка є неприйнятною. Мало того, що подібними маневрами водії порушують закон і показують свою неповагу до інших учасників дорожнього руху, так часто провокують ДТП.
П'яте. Коли хтось впритул під'їжджає ззаду до автомобіля. Водії виходять з себе, коли під час руху до їх машини позаду хтось під'їжджає надто близько. Багато молодих водіїв такої поведінки на дорозі не помічають, але досвідчені водії знають, що такими діями за кермом водій липучка створює небезпечну ситуацію. Так, в екстреному випадку автомобіль, який надто наблизився до іншої машини, просто не встигне зупинитися. Шосте. Коли спалахнув зелений сигнал світлофора, але попереду стоїть автомобіль, водій якого так і продовжує стояти, так як чимось відволікається. Як часто вам трапляються на дорозі неуважні водії, які постійно відволікаються. Особливо дратують водіїв, які поважають інших учасників дорожнього руху та дотримуються ПДР, автомобілісти, які туплять на світлофорах, стоять на місці, коли спалахнув зелений сигнал. На жаль, подібна поведінка призводить до того, що на зелений сигнал світлофора встигають проїжджати набагато менше автомобілів, ніж могло. Так із нічого на рівному місці створюються дорожні затори. Сьоме. Крикуча неповага до правил проїзду перехресть. Всі законослухняні водії дуже дратуються поведінкою на дорозі водіїв, які нехтують правилами дорожнього руху, не дотримуючись правил проїзду перехресть. У результаті найчастішою причиною ДТП є саме недотримання правил дорожнього руху при проїзді перехресть. На жаль, для таких водіїв, які ігнорують правила дорожнього руху на перехрестях, доходить все дуже пізно. Восьме. Коли хтось перед вами різко і без причини натискає гальмо. Ми знаємо, що різко натискати педаль гальма необхідно тільки в крайніх випадках, коли потрібно, наприклад, уникнути зіткнення. Але на дорозі є чимало водіїв, які можуть різко і ні з того, ні з чого втиснути педаль гальма у підлогу. У результаті водії, що їдуть позаду, змушені перевіряти ефективність гальмівної системи свого автомобіля. Це дратує багатьох водіїв. А ось водіям, які роблять це, чомусь не втямки, що таке безпричинне різке гальмування може призвести до ДТП. Дев'яте. Коли водії забули, що у їхній машині є багато передач. Напевно, ви не раз зустрічали водіїв, які плетуться надто повільно на одній швидкості, боячись усіх навколо. Це дуже дратує. Можливо, такому водієві боягузу є сенс взяти додаткові уроки у приватного інструктора, щоб почуватися на дорозі більш впевнено. Десяте. Коли хтось починає зупинятися у лівій швидкісній смузі.
Всіх дратують водії, для яких ліва смуга нічим не відрізняється від правої. Причому є такі, які можуть у лівій смузі майже зупинитися. На жаль, таких повільних водіїв, які не поважають інших учасників дорожнього руху, є доволі багато. А виною всьому зневага ПДР або їхнє незнання. Пам'ятайте, що згідно ПДР забороняється рухатися без потреби з дуже малою швидкістю. 11. І, звичайно, дратує, коли люди використовують свій телефон за кермом. Таке відчуття, що в нашій країні взагалі не діє заборона використання мобільного телефону під час руху. Ви подивіться, що діється на дорозі. Дуже багато водіїв без жодного побоювання використовують смартфони під час руху. Причому автолюбителі знають, як телефони відволікають від водіння. Але все одно ніхто не згадує, що використання смартфона за кермом – це порушення закону. Отже, не робіть вище перерахованих речей на дорозі. Дотримуйтесь правил дорожнього руху, будьте уважними, і вірогідність стати учасником ДТП значно зменшиться. Як то кажуть, береженого і Бог береже. Тому бережіть себе і до зустрічі в наступному відео.